Ви заслуговуєте на те, щоб виглядати і відчувати себе прекрасно. Доброго дня, мене звати Олексій, я власник масажної студії «ProTebe». І сьогодні я хотів би розказати вам про моделюючий та антицелюлітний масаж. Давайте спочатку розберемося, що таке целюліт. Целюліт – це застійне явище в жировій клітковині, які збільшують клітинку в розмірах. Далі є фіброзний целюліт, це коли відокремлюється з'єднувальною тканиною агломерації жирової клітковини, і тому утворюється рельєф. Всього їх 6 видів. Перша стадія – це коли набряк і синці довше сходять. Друга стадія – це коли целюліт вже більш проявлений і його видно за допомогою методу щипка. Третя стадія – це коли целюліт видно без методу щипка. І далі починається вже по зонах, де він утворюється. Наприклад, шоста стадія – це коли стадія завершення утворення целюліту, це коли целюліт вже на передпліччях. Які є методи боротьби з целюлітом? Основні три методи боротьби з целюлітом – це всі види масажу, це правильне харчування та фізичне навантаження. Я вважаю, що саме з целюлітом найкраще борються масажі, і саме ручні масажі. Чому я так вважаю? Тому що майстер може регулювати силу, яку він дає саме в цю ділянку шкіри. Найбільше целюліт утворюється в зонах лімфатичних ловушок. Це стегна, це зона боків, це низ живота. Там найбільше утворюється целюліт, там найбільше завжди його видно, тому що туди надходить найменша кількість лімфи та крові. Які зони входять в антицелюлітний масаж? В антицелюлітний масаж входить стегна, сідниці, зона боків, передня частина стегон і живіт. В моделюючий масаж входить також стегна, сідниці, поперек, шкіра на спині. З яких рухів і з чого починається антицелюлітний чи моделюючий масаж? Є різні методи, але частіше за все в нашій студії ми починаємо з великих лімфатичних скупчень. Це сідниці. Спочатку йде прожимання сідниці, тому що якщо є спазмований м'яз, то лімфа з периферії буде йти гірше. Це не займає багато часу, але ми вимушені зробити так, щоб сідниця була м'яка, для того, щоб лімфа спокійно відходила. Після цього ми починаємо повільно розносити масло і підготувати шкіру до основних прийомів. Наше головне завдання – це викликати почервоніння. Це свідчить про те, що кровопостачання до травмованої ділянки шкіри, якщо можна так виразитися, покращилось.
Рознесли масло, після цього розтирання. Після цього можемо робити розминання. Розминання є різні, основні рухи направлені саме на шкіру, не на м'язи, а на шкіру. І буквально хвилина, і ми бачимо вже почервоніння. Після цього ми можемо змінити трішки положення тіла, для того, щоб зручніше і більш ретельно опрацювати зону лімфатичних ловушок. Далі в масаж входить сідниця, але і YouTube її не пропустить. Далі входить в антицелюлітний масаж поперекова зона, в моделюючий масаж вся спинка. Починається масаж знову ж таки з м'язів. Краще всього починати для того, щоб покращити кровопостачання не тільки в шкіру, а і створити з б'юті-процедуру ще й процедуру, яка оздоровлює. І для того, щоб відновити нормальну функцію нерву. І потім знову ж розтираємо. Півхвилинки, і шкіра вже червоніє. Це добрий знак. Після цього передня частина стегон, але я раджу, і наші майстри починають знову ж таки з лімфатичної системи. Метод, який допомагає покращити сильний результат. Трішки масла, щоб не зняти шкіру. Тут найбільше дівчата страждають зону над колінами. Шкіра тут часто дуже перерозслаблена. Внутрішня частина. Доволі чутлива послуга, тому що коли набрякша тканина, вона доволі чутлива. А ще, як кажуть в фільмі «Кунг-фу Панда», де рихло, там і ніжно.
Там, где дрябло, там и нежно.
Після того, як ми обробили всю ділянку шкіри, ми можемо переходити до внутрішньої частини стегна. Тут доволі чутливо. І ось ми бачимо, що шкіра червоніє нерівномірно. Є ділянки шкіри, де воно краще червоніє, і є ділянки шкіри, де світлі проміжки. І світлі проміжки – це і є якраз тканинка, в якій погіршене кровопостачання. Наше завдання, щоб шкіра була рівномірно червона. Це достигається курсом, і в залежності від ступеню целюліту це може бути не один курс. Чи, можливо, там додаткова косметика. Майстри нашої студії допомагають обрати максимально ефективний метод для боротьби з тією стадією, з якою звертається клієнт. Завершимо ми також на лімфатичній системі. Далі входить живіт, але в моделі він чутливий, і ми сьогодні його не будемо робити. Ручки починаємо також з лімфатичної системи. Далі викладаємо руку в спеціальне положення для того, щоб максимально легко опрацьовувати задню поверхню рук.
Целюліт – це не тільки естетична проблема, це ще й проблема застійних явищ, які погіршують наше самопочуття. І тому, коли людина приходить на антицелюлітний масаж, вона отримує не тільки боротьбу з целюлітом, а ще боротьбу з застойними явищами, покращення лімфотоку, а лімфа – це наш імунітет. Якщо зробити висновок, то антицелюлітний моделюючий масаж – це не тільки б'юті-процедура, а ще це послуга для здоров'я, як психологічного, так і фізичного. Чому? Під час масажу покращується лімфопостачання, кровопостачання, знімаються м'язові спазми, тому що задіяна фасціальна тканина, м'язова тканина, хоч і працюємо ми зі шкірою. Покращується психоемоційний стан, тому що людина отримує послугу для себе, це час, який вона приділяє для себе, і знає, що вона стає краще. Вона краще виглядає, означає, що вона більш впевнено себе почуває. В нашій студії майстри з багаторічним досвідом допоможуть вам підібрати саме ту програму, яка вам необхідна. Це може бути спеціальні апарати, які скорочують м'язи, якщо людина має адинамічний спосіб життя. Це, можливо, косметика, яка дає максимальний ефект для застойних явищ. Це чи моделюючий масаж, сеанс целюлітний, він може бути 45, може 60, може 90 хвилин тривати. Є програми, які націлені на максимальний результат для того, щоб клієнт міг сам сказати, що ось було до і ось є що після. У нас є пропозиції для постійних клієнтів, у нас є пропозиції пакетами, і ви можете обрати для себе найоптимальніший варіант. Приходьте до нас, і ви зможете не тільки побачити, а й відчути різницю.